Новий п'ять тисяч сімсот вісімдесят третій рік відзначають юдеї. Попри російське вторгнення в Україну, святкувати Рош ха-Шана з'їхалося понад двадцять три тисячі хасидів. Почалося святкування в неділю і закінчиться у вівторок. Як все проходить, знає наша Вікторія Будавіцька. Вона на прямому зв'язку зі студією. Віка, вітаю. Розкажи, будь ласка, чи є якась відмінність у святкуванні цього року і чи не боялися хасиди їхати в Україну?
Так, вітаю. За мною єврейський квартал. Саме там знаходиться могила цадика Нахмана, засновника бреславського хасидизму. Саме сюди хочуть потрапити хасиди з усього світу щоосені, аби відзначити юдейський новий рік Рош ха-Шана. В єврейському кварталі, зокрема, як і в усій Умані, запроваджена комендантська година. Тут діє заборона на продаж алкоголю. Також потрапити в район паломництва можливо тільки за перепустками. Перепустки перевіряють на контрольно-пропускних пунктах, які облаштовані металошукачами. Загалом хасиди, ну, здебільшого ігнорують повітряні е, тривоги. Е, Як розповіла нам представниця Міжнародного благодійного фонду Рабі Нахмана Ірина Рибницька, більша частина прочан приїхала з Ізраїлю. Їм не чуток відомо, що таке небезпека з повітря. Тому вони до цього ставляться так помірковано і не завжди спускаються в укриття. Укриттями загалом облаштовані здебільшого готелі та синагоги. І е, сповіщення про повітряні тривоги тут лунають з гучномовців трьома мовами – англійською, українською та на івриті. Хочу сказати, що сьогодні повітряних тривог не було. І також відзначила Ірина Рибницька, що е, загалом за весь цей період доволі мало повітряних тривог лунало в Умані.
Віка, от напередодні поліція повідомляла, що один з хасидів начебто побив українку, місцеву жительку. Чи відомо тобі щось, власне, про цю жінку, в якому вона стані і як завершився, якщо завершився цей конфлікт?
Так, до вчорашнього дня за перепустками сюди могли проходити і жінки. От сьогодні мене далі не пустили. Ця заборона діє на, для жінок. Як розповіла нам речниця Нацполіції Черкаської області, Черкаської області Зоя Вовк, це пов'язано якраз з тим вчорашнім конфліктом, який відбувся від, між групою хасидів та групою уманців. В результаті чого була травмована жінка, як повідомила нам речниця центру медицини Ірина Назарок, вже ушпиталену жінку, їй діагностували черепно-мозкову травму, але знову ж таки Зоя Вовк сказала, що вже до вчорашнього вечора жінка забрала всі свої претензії, тобто конфлікт було врегульовано. І е, загалом, якщо не враховувати вчорашній інцидент, правопорушень в кварталі фіксують е, мало. І якщо і фіксують, то доволі дрібні.
Угу. Дякую тобі за останню інформацію. Це була наша Вікторія Будавицька з Умані.